І от ми знову у домі сімейства Дурслів. Вони всі снідали, як завжди. Дадлі їв, як не у собі, і тут він попросив ще добавки. Тітка Петунія сказала, хай він бере стільки, скільки захоче, бо він їсть золото і повинен їсти, щоб бути сильним. Тоді Дадлі накричав на свого двоюрідного брата Гаррі. Гаррі сказав, хай той скаже чарівне слово. І тут усе сімейство перелякалося через те, що Гаррі був чарівником. Дядько сказав, що до них сьогодні ввечері приїдуть гості і щоб Гаррі поводився чемно. Від такого сніданку Гаррі пішов. І пішов він на подвір'я. Сидить і сумує, тому що його друзі нічого йому не присилали, ніяких сов, ніяких звісток. Прийшов додому, знов його прогнала тітка, бо приїхали вже гості. Прийдя до себе у кімнату, він побачив якусь істоту. Істота представилася, то був ельф-домовик Добі. Добі сказав, що Гаррі не повинен повертатися до Хогвартсу. Гаррі став опиратися, і Добі вискочив із його кімнати. Гості вже приїхали, і тут Добі став йому погрожувати, що якщо він не залишиться тут, то змусить його. І так і зробив. Він підняв торт у повітря і скинув його на гостю. Гості розізлилися і пішли з дому Дурслів. А Гаррі залишився один, тому що Добі іщез. За це сімейство Дурслів покарало його, і він, як в'язень, сидів у своїй кімнаті. І ж тут аж чує якийсь звук. Піднімається і бачить, то Рон із своїми двома братами приїхав його визволяти. Гаррі побіг, зібрав речі і поїхав разом із Роном додому до сімейства Візлі. І от коли Гаррі приїхав додому до сімейства Візлі, він разом із хлопцями пішли до середини. Там їх уже піджидала місіс Візлі, вона була дуже незадоволена поступком своїх синів. Вона сварила їх дуже і дуже довго. Потім вона сказала, щоб Гаррі і Рон пішли за нею на кухню, бо їм треба було приготувати сніданок. І вони пішли. Гаррі бачив багато разів, як готує його рідна тітка Петунія, але те, як готувала місіс Візлі, його просто заворажувало.
Коли місіс Візлі доготовувала сніданок, Гаррі помітив, що на стіні біля кухонного столу знаходиться якийсь дивний годинник. Йому стало цікаво, що ж то за годинник такий. Коли місіс Візлі закінчила із приготуванням сніданку, вона розклала тарілки і пояснила Гаррі, що це був чарівний годинник, який показував місце розположення їхніх членів сім'ї. Вона знову покликала близнюків і стала сварити їх і в кухні. І тут прийшов містер Візлі. Місіс Візлі сказала йому, що зробили його сини, і той, замість того, щоб сварити їх, зрадів і став розпитувати їх, як їм було кататися. Коли він побачив гнів своєї дружини, він зробив суровий вигляд, сказав «Ай-яй-яй, близнюки, не треба так робити», і заспокоїв дружину. Так Гаррі провів разом з сімейством Візлі майже усе літо. І от одного ранку сидить він на кухні, і тут до них прилітає сова із письмом від Хогвартсу. Місіс Візлі бере його і каже, що їм сьогодні потрібно буде поїхати на алею Діагон і купити шкільні речі. Вона позвала за собою хлопців. Вони прийшли. Вона насипала їм флу порошку у жмені і пояснила, що його треба кинути в камин і дуже чітко і виразно сказати місце розположення, бо можна так і загубитися. Першим пішов Рон. Він сказав і потрапив на алею Діагон. Гаррі закашлявся від попелу і сказав невнятно. І він опинився не на алею Діагон, а десь у страшному місці. І тут він почув кроки до себе.